По поводу корупції, да. ну, все я не приветствую. Бо я сам воєнний, я з зони бойових дій вернувся. я, сяку, сяку я не приветствую. Сразу говорю, що ну, який б він був президент, не президент, ну, такої не приветствую. Тому що волонтери збирають покупці нам, щоб щось відправити на... Фро. А вони мільйони наживали, ці статки наживали. Я був на лінії фронту, я все бачу, що там все творить. Яка там корупція йде? Як начальство відправляє пацанів бля, в одну сторону, так що я Зеленського 50 на 50. Много чого він і не знає, але много чого він і не знає. Я його чесно не поддержував. У його виборах я його більше не піддержу нікого. Хоча я його і не піддержував. І голосувати за нього не збирався. 30 років країну розкрадають. І тому та довіра вона не є от зараз. Вона є давно в плані корупції, в плані крадіжок, в плані.